Всім привіт! Мене звати Даша, ви на моєму YouTube каналі, і в сьогоднішньому влозі, я сподіваюся, він буде цікавий. Зараз ми будемо, ну я буду домонтовувати свій влог, точніше дороблювати прев'юшку, щоб нарешті виставити, бо в мене, якщо я цей влог не виставлю, то в мене буде три влога, які треба буде виставити, а так, якщо я це виставлю, залишиться два. Ще один влог це з Атласа, і цей влог, який я зараз знімаю. От, по-друге, ми, можливо, сьогодні будемо фарбувати волосся. У мене виходить так, що я два літа підряд фарбую волосся десь якось в буряковий колір, і дві зими підряд я фарбую його десь в шоколадний колір. Мені подобається той і той колір волосся. Ну реально так якось вийшло, що позаминулого, з, позаминулого літа я фарбувалась в буряковий, того літа я теж так пофарбувала. Ну, коротше, це якось так дивно виходить. От, тому сьогодні, можливо, ми пофарбуємо волосся, а зараз ще підемо приготуємо собі каву, сніданок. Вот, і потім будемо збиратися на концерт. Ми йдемо з моєю подругою, з якою ми ходили в театр і на Атлас. Я йду на концерт, це буде порадниця. Я, звичайно, проблема того, що я, звичайно, дивилась, по-моєму, тільки один їхній випуск чи, чи два їхніх випуска, тому треба буде передивитися перед їхнім, ну, тоді, коли ми будемо їхати перед поїздкою на концерт, ще пару випусків порадниці, якщо ви не знаєте, на Ютубі є три, да? Три цих, як вони, з, з Ліги сміха, там, наверное, з КВН, оці дівчата, які ще знімались, по-моєму, в Країна У, взагалі топ. Ну так, да. <laughs> Просто згадуючи, я нічого не помиляюсь. Перший це концерт буде ветерани космічних військ на шістнадцять нуль нуль. І друге, бо ми спочатку думали, ну, я думала, що ми на один підемо, а так вийшло, що ми змогли на два піти, тому перший це будуть ветерани космічних військ, друге це будуть Леви на джипі, там буде, не знаю, якщо комусь цікаво, але я ще, може, трошки зніму на концерті, це буде Даша Кубік, Валік, Рома, і нібито як в сторіс у Валіка я побачила, що, можливо, буде і Коля. Хоча, в принципі, я була на концерті Левів на джипі, я була на Срачі, це було не прям вау, тому що я якраз попала на такий випуск, який був, знаєте, ну не прям якийсь енергійно заряджений, там не було якихось прям таких жорстких приколів чи ще щось, він був більш такий спокійний. Вот. І, ну, побачимо, що буде сьогодні на порадниці, які там будуть питання задають, там, типу, задають питання, ти на них якось, по-моєму, відповідаєш, якісь такі, ну, питання з порадами, ти читаєш там десь питання їм задають в Telegram чи де, і вони, типу, на них відповідають. Ну, я думаю, буде щось типу такого. От, тому я піду зараз зроблю прев'юшку влога, вже буду думати, як підписати влог і виставляти його. От, а потім покажу, що будемо сьогодні готувати на сніданок. Хоча вже скоро буде обід, вибачте, вже десять годин чи пів одинадцяти, але то таке. Хочу сказати, я вже нарешті там, звісно, за мікрофоном, вибачте, погано видно, я вже, я вже зробила прев'юшку для свого влога.
От, хочеться, щоб, до речі, були прев'юшки до влогів однакові, ну, намагатися робити так, щоб все було гармонійно в одному стилі. Це так само, як хочеш типу вести інстаграм, щоб все було гармонійно по фотографіям, щоб все виглядало якось більш-менш естетично. От, навіть якщо це робиш це для себе, але все рівно виглядає все дуже хаотично. То тут так само, коротше, я вже безумно хочу їсти, бо я тут сижу, просто дуже важко було підібрати, чи точно підходить мені цей шрифт, який я використовувала в минулому влозі для прев'ю. Вот, добавила там ще одну ізюмінку, там внизу текст, вот, взяла натхнення у свого блогера, якого я раніше дивилася в влогі. Вот, потім перестала, бо часу на це, ну, трішечки нема. Ось. А зараз дуже сильно хочу їсти, вже зібратися, вже помитися. Вот, бо я просто прокинулась і зразу це почала записувати влог, і зразу, ну, почала сідати за комп'ютер. У мене вже на ньому навіть пам'яті нема. Треба ще й комп'ютер буде почистити найближчим часом, бо влоги то куди загружати. Як влоги монтувати, я не знаю, але нічого, якось викрутимося. Коротше, пішла додивлятися матеріал з відео зараз. Якщо все буде окей, то зараз буду завантажувати вже влог на YouTube канал.
Про що балакать?
А ти за що- а ти на що з людиною взагалі?
Я хочу знати все.
Хочу спитаю, так, ти коли з ким? Поіменно, давай мені номер. Потім.
Да, ну це теж, до речі.
У мене так.
Дивимося порадницю, щоб розуміти, ну,
Поіменно это
Я знаю всіх поіменно партнерів свого хлопця, а він моїх.
трішки більше суть шоу, а не по одному випуску.
кончено.
<laughs> Да, я досягла в житті всього.
Ти зараз серйозно, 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 да, кажеш це?
Так?
Мені все одно взагалі.
Мій влог завантажився. Це, коротше, завантажив. Я думаю, що за звуки? Хто говорить?
Мені треба зробити підготовку просто, але дуже цікаво.
Як? Як вимкнуть?
Тому погнали проживати це життя разом, і так треба ще застелити ліжко, <laughs> але то таке.
Так, по-перше, розкажу вам про дуже прикольну гру. Це буде не реклама, але якщо ви сидите в Discord. Ну, якщо ви сидите в Discord, я, я і там досі грала в ферму, але то таке. Але то таке. Це моя любима якась нова фраза. Коротше, ми зараз будемо фарбувати, точніше я буду фарбувати своє волосся. Єдине, у мене така от штучка прикольна є. Це щоб не запачкати цю футболку. От, ми зараз це якось все закріпимо. Єдине, що в мене немає спеціальних штук для... Отак от, як вам? Я думаю, топ. Е, немає спеціальних форм, де фарбу розводять, ще щось. Будемо все робити, все вручну. Ну, типу, а що? Є один, одна проблемка. У мене дві фарби. Мені сказали, Ага, можем, в принципе, взять. Ну, есть одна идейка, короче, мені надо дві фарби, тому що в мене, по-перше, волосся, вибачте, ну, не дві волосинки, хоча, ну, я би сказала, що дві волосинки, але для фарби, на жаль, не дві. Перше, це гранат. Ну, мені просто все рівно голову треба мити, я думаю, вже сьогодні все зроблю. Не буду вже нікого чекати, щоб мене хтось пофарбував. Перше, це гранат. Друге, це рубін, де окислитель. В принципі, ми можемо просто з іншого взяти такий же окислитель, тому що в мене є ще фарба, нам її дали безкоштовно. В гранаті є ще окислитель. Вот, він реально є во всьому гранаті, фарбах з гранатом, но немає у фарбі з рубіном. Хоча рубін мені подобається набагато більше, чим, чим колір граната. Ладно, зараз підемо візьмемо ще отаку от штучку в гранаті. Я вже все перемішала, але... Ой, я ставила відео на паузу. Чи що? Чи так? Але я знайшла таку штуку в рубіні. Я не пам'ятаю, це ж типу в рубіні. У мене її не було. Ну так, в гранаті вона була. Так, тепер я тут... Я, блін, я все перемішала. Ну ладно. Я думаю, пофіг, в принципі, де що було. Так, ми відкриваємо з вами цей. Беремо з вами і рукавичку зразу відкрити. Можемо зразу цю рукавичку включати, бо потім ми будемо щось, в принципі, в рукавичках і робити. От, коротше, якось так це буде відбуватися, бо вже жарко, я в цій штуці стою. Вот, це, коротше, для того, щоб пофарбувати волосся, покрасити когось. Дуже така у нас. Так, вдягаємо швиденько рукавички. Потім ви просто побачите у прискореному цьому, як я це фарбую волосся. Вот, для вас це буде, ну, тридцять секунд, чи скільки там, для мене це буде трішки, трішки довше. Опа! І от сюди отак от гарно виливаємо.
Я, до речі, мабуть, перший чи другий раз фарбувалася сама. Господи, треба ще буде позатирати своє лице. Отут, а отут зараз будемо це все витирати. Зараз серветки візьму, все постираю, бо я ще на руках трішки є. Ну, сподіваюсь, вийде все нормально. Головне, одяг не запачкав, лице, то таке, воно відмиється, вже якщо одяг чи ще десь тут, ой, господи, на, на раковині, то його відмити потім дуже важко, бо п'ята потім лишається, і це потім жах. Знаю на власному досвіду. От, як бачите, попало і все, вже це не відстирається. Короче, у мене вже третій влог, де ми, точніше я, окей, це моя провина, не ми. Де ми, де я кудись запізнююсь постійно. Мені зараз треба ще на один транспорт швидко сісти. Не знаю, котрий він буде. Ну, пішечки йти, то там не дуже, мабуть, айс. Я би пішки, мабуть, не встигла, але я й не бачу транспорта. Не знаю, мені треба типу на автобус сісти, швидко доїхати. У мене типу інтернету нема, але слава Богу, слава Богу, у мене хоч трішки грузять карти якось, що я можу хоч якось по картам орієнтуватися. Тому що я перший раз в типу культурному закладі, я хз, де він знаходиться.
Там погнав контент, да, він там і п'ятий, всі п'ятий, всі п'ятий знищений.
Ой-ой-ой!
Стільки активності на, на програмі «Порадниця» ще не було.
Іде, стоп!
Трошки вниз, вниз.
Стоп, іде хлопець, от іде хлопець.
Йому сумно.
Хочеш мене? До сих пор? Ну от іде хлопець.
От те.
І от іде хлопець. От. Єба! Бля! І ти така, хто? Хто пошел? То же саме девочка, іде девочка, вот вона, іде, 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 іде. І, блядь, іде, отака. І ти, конечно, ого!
Пора. Проститутка з G T A.
Правильно! Порада!
Я Я від імені всієї команди.
Змініть походку!
Це розмінка. Кого? Боже, це не виглядає як групове зґвалтування.
Давайте ні, давайте так, трьох, трьохглавий дракон.
Ні. Ви трьохглавий дракон, і ви маєте рішити зараз при нас, кого цей трьохголовий дракон трахне.
Група.
На кому одружиться і кого вб'є.
Ох, не вистачає V R-окулярів тобі зараз на цій в'язі.
Е, ви можете порадитись. Це має бути командне рішення.
А, це жахливо, да? Ужасно.
Так, а ми поки...
Саме страшне, що ви на це згодні, тому це...
Ми ще з дівчатами такі, але це буде... І читав би її вірші, бо я той чоловік, який...
Так, ти знаєш, що ти людина? І Саша, я, кстати, я до Саші їбаться, типу,
Хорошо.
Ей!
ні. Ні-ні-ні, я, ну, типу, я своя,
Хорошо, раз,
Ні-ні-ні.
я, я свою думку не міняю.
раз, да, раз, раз началась така возня, у нас в команді є е, неписане правило, два проти одного.
Вам треба якось прийти тут.
Е, якщо два кажуть отак, то третій закриває їбало і ти вдвох
А що, що?
У нас таке ж
слухаєш.
У нас теж, да.
правило.
От у вас таке правило є.
Так. Ну, давайте.
От ми зараз слухаємо Артема. Як скаже Артем, якщо зараз скаже, що він хоче жениться на Машлятіна, я ще охерею.
А давай, давай закрутимо інтригу. Я хочу женитися на машлятині.
Не надо, ну так як ти розпутаєш тоді?
А хай потім вони розпутають.
Ні, тоді, тоді,
Як нам це
Хай вони
Куран, Куран.
розпутати?
потім на нас обирають, кого б'ють, кого ні.
Ні, добре, Куран, Куран, тоді скажи, з ким би ти переспав, з ким одружився і
Саша, це було жахливо.
Ні, давай зараз про одруження.
кого побив.
А що, на мені ніхто не хоче?
Я хотів би одружитися на Аліні.
А я на машлятині, дивись, все, три замкнулись.
Ну, хлопці, надо якось получається.
Не замкнулось, нам треба вибрати одну.
Щось на важкому. Ну, ми тут на питання відповідаємо, поки концерт чекаємо. А що? Там теж питання? А там вже не питання. І слава Богу. Тут такі якісь, не знаю, картини, це вообще в рамочки. Це прикольно. Це класно. Ну, люди, конечно.
З тим пікселем пішло трохи.
Ну, ціни. Блін, ще, але там
Бажаємо здоров'я! Ми бійці з
Я кажу, любов це не мить. Ти в неї зовсім не віриш. Зараз на цій сцені Краків, в який вони реально можуть виїхати.
Леська сторіс викладає.
Лаве на джипі!
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, Kraków, dzień dobry.
Добрий день.
Валік.
Ребята, дякую, що ви прийшли.
Дякую, що запросили.
А що, все вже? Чи що?
Да.
Да, Валік, ну покрутись стоїш.
Потанцюй.
Це сильно треба.
Е, е, е. You can shine, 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 shine,
Я на твій концерт не прийшла. Ви знаєте?
Именно.
it's my umbrella, it's my umbrella, ela, ela, e, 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 e.
Діду на Різдво чуть-чуть налили.
Вбив би. Ні, ти кажеш, одружися, ти би з ким кого переспала би, а я кого вбив.
Давай, любе, я
Добре.
На рахунок три.
О, Господи.
Ой, Як ви перестрахувались перед своїми дівчатами?
Чи, чи ні, чи по черзі? Да, я дуже перестрахувалась.
Та давайте пограємо, кого ми трахнемо вже, скажіть. Давайте, е, несіть
Я все наділа.
Ні, ну, уявіть собі, уявіть собі, як Саша симулює.
Несіть папір в натурі.
Якщо вона е, а, Романюк, Балюнчики.
А ти таке любиш чи ні? А знаєш як?
Я думаю, що її вбивати треба.
Давай просто напишемо імена на листочках, визуємось, кожен в капець засудим. Який капець далі буде, того вбивай.
Давай.
Давай.
Ні, ми один організм. Ми всі тебе їбемо.
Ну ми не можемо з тобою спати, бо ти вже е, сімейна.
Ні, так, подожди секунду.
Даже Даша така.
А ми, а тут вже два варіанти залишаються: вбити і одружитись. Р- Розрушить шлюб або вбити мать.
Е,
А трахнули би мать, всі були би довольні.
Трахнем мать! Трахнем мать!
Я твою мать.
Рома, ти дуже скривився, перестань.
Чекайте. Е, вбити, то прям це дуже жорстко вбивати. Давайте ударить.
Давайте і не трахать, і не трахать, а подрочи.
Ну хоча б. Цьомнуть давайте.
І не, і не шлюб, а просто
Я тебе, якщо чесно, не чую, але тут є прикольні ці. Блін, а воно якесь дуже класне. Почекай, бо я тебе тихіше зробила. Диви, які штуки прикольні. Буде дуже прикольно. Блін, може взяти?
Я можу взяти реально. Один той, один той.
Ну, да, можемо.
Я б оце взяла. Ну, правда, не
А я б той, бо я люблю ці, як воно. Як називається ці ягоди? Господи, вони як будто губи покусні.
Давай, короче.
Серце вирішила взяти ці.
До чого я докотився? Я сигарети запхав в труси.
Ну це ексклюзив чисто. А де каси? Чи ти ще щось хотіла?
Ні-ні.
Ну, так от.
Даша, невже в тебе телефон розрядився?
Ні. У мене інтернету нема, ти це знаєш. Не, не поставила запись. Ну, поняла. Це була одноразова акція.
Підписуйтесь на канал Життя Лемура, підписуйтесь, бо інакше не знайду.
Дуже, дуже дякую. Ну,
Стріми.
Угу. Ну, такі от мене друзі.
Ой, кочка, що там вимкнувся.
Поки що дуже сухо.
Це було очікувано, мені здається. Блін, по-моєму.
І, і пахне, дуже пахне маслом, типа.
Люди їдять нормальну їжу, тим часом ми. Ну, а
Ну, звичайно, вершковим.
щоб попа не погас. Типу як, е, е, а, це слоєчка з кремом.
Да.
Якимось, короче, дуже класним кремом, який сочетається з ягодами. Ні, ну я слоєчки люблю, але мені бабушка.
Диви, там на малині жучок лазить, прямо як, е, ну. Ай, не один. Пиздец. Ну, то я проблема.
Це білок.
Угу.
Тепер ваші враження про концерт. Ми, до речі, стоїмо, тут капає.
Ну, дуже сподобалось.
Ми сахарні не розтанемо.
Ну, я сьогодні їхала під дощом. Ну, типа капало всю дорогу на мене.
Угу. Ні, не прикольно. Я зайшла до цієї. Тобі давай ще отак.
Треба переживати.
Просто ягодку попробувала.
Захватило. Ммм, супер.
Блін, це тема.
Угу. М, недорого капець.
Взагалі кайф.
Угу.
Це було найдорожче, що немає. Ну, там ягід, вибачте, лохіна.
Угу. <laughs>
Ну, поки
М. Кайфи.
Люди їдять шоколаду. П'ють вино, їдять устриці.
Напевно, разів п'ять дорожче, ніж ми поїли.
Ага.
Але це не зрівняється з устрицями.
Ой. Смачного.
Дуже дякую.
Дякую.
До речі, тут гарно.
Позвеніло макою.
До гори сракою. Концерт супер, булочка супер.
Налякаю їбакою.
Я Люна ще проситься. Все, сподіваюся, я встигну на маршрутку свою.
Угу. Тихенько їмо.
Всім пока.
Це, це, щось там.
А далі? Ні, це не серйозно. Так і знайте. Це співають, а ну.
Знаєш, де я є?
А я на...
А я на морі.
Ми таке на набережній, там кафешка на набережній.
М?
Кафешка на набережній називається.
Угу. Тут буквально.
Ну там Дніпро. А, ні, там Десна. Ні, Дніпро.
Що?
Я на, я на морі.
Там двох слова вже.
Так от.
Пісня пісня дві тисячі восьмого року.
А ну ми тоді були живі.
Одним словом, виходить так, що я встигла, мабуть, на останній транспорт, який взагалі ходить. Ну, туди, куди мені треба. Останній просто, я не знаю, як я на нього встигла. Це була якась ай, магія. Єдине, що мене дратує, що не працює А Т Б, хоча Флора в такий час, вона працює, вона закривається прям за п'ятнадцять хвилин десь, чи так, за п'ятнадцять до комендантської години. А Т Б, ну, він, він не знає, що це таке. Як це закривається за п'ятнадцять хвилин до комендантської години, і потім оце місто поки закриється, поки туди-сюди. Не знаю, йдуть вони додому чи ні. Бо, можливо, вони і ночі там працюють ще, ті, хто залишається отак от. Ну, я встигла. І це головне. Ой, там ще транспорт, до речі, їхав. Ну, ладно. Ладно, це йдуть просто пусті вже транспорт. Мені реально дуже сильно пощастило, що ще ходив транспорт, який мені треба, коли ми гуляли. Там я влог не знімала, по-моєму. Я не пам'ятаю, куди ми ходили, що там в центрі гуляла. А, в театр знімала. Просто я розказувала, що я тоді теж якраз на останній встигли. Там прям взагалі в одинадцять нуль шість транспорт, ну, двадцять три нуль шість. Вот. Де ж хотіла попити води, бо в мене вдома води немає. Флора петлять зараз вже не хочеться. Я і так стараюся йти місцями, де хоча б є отакі от ліхтарики, щоб видно було, то щось між дворами йти не дуже хочеться. Та взагалі ходити в такий час не дуже хочеться, але що поробиш? Мабуть, цікаво, що може грати у людини о пів першої ночі. Пісня «Біла хмара, чорна хмара, тік». Типу йдете по вулиці, а вас питають, що у вас грає в наушниках? І ви такі кажете: біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара. Ви такі: дякую, до побачення. Да. Так, я вже дома на фоні молитви і ікон.
По-перше, можете підписатися на мій інстаграм. Тут буде в описанні буде під відео. Я виклала сторіс там, де відмітила всіх, кого, ну, тріо відмітила як одна ця, і кожного окремо Валіка цього, Рому, Дашу Кубік, і мене подивився Валік Міхієнко і лайкнув. Зазвичай таке рідко буває, що якісь, ну, зазвичай, по-перше, я рідко кудись ходжу, по-друге, рідко буває, що я, ну, що я кудись ходжу, когось в сторіс викладаю, відмічаю, і щоб людина просто виклала сторіс і буквально через пару хвилин, секунд єдину сторіс, ну, по-перше, у мене їх дві, ну, одну окей, я просто перерепостила, другу я вже запостила сама, і яка перша людина подивилась мої сторіс? Валік Міхієнко. Ладно, я не хвастаюсь, ну, це так, це так, просто щоб ви знали. Ой, що вам сказати? Дякую за те, що були, за те, що дивились мій влог. Всім, не знаю, гарного дня, гарного вечора, чим ви там займаєтесь, підписуйтесь на всі мої канали, на всі мої соціальні мережі. Канал то у мене один на ютубі, вибачте. Отак от.